Вітаю глядачів каналу «Шо по чому?». Ми сьогодні в магазині «Аврора» продовжуємо огляд. Давненько ми тут не були. І зараз вам покажу, що цікавого є з продукції в даному магазині і які на них ціни. Так що зручно сідайтеся, в кінці відео не забудьте підписатися. Ідемо, побачимо, що цікавого є. Дивіться, такі цукерки по двадцять дев'ять гривень. Такі зліва, по тридцять чотири справа. Ці кавуни досить такі смачні. Наш малюк також їх обожнює, сорок дев'ять гривень. Гумки жувальні ось такі по вісімдесят вісім гривень. Цукерки жувальні по п'ятдесят дев'ять гривень ось такі. Набір різних жучків, павучків по двадцять дві гривні. Оці дуже смачні ложечки шоколадні тридцять чотири гривні. Дві ложечки. Так, набір цукерків жувальних. Отакі кісточки по сорок дев'ять гривень. Цукерки жувальні вісімдесят грамові двадцять дві гривні. Цукерки жувальні по двадцять дві гривні. Ось такі і отакі. Цукерки жувальні такі ягодки тридцять чотири гривні. Такі ведмедики, смак від нашого дитинства. Ось ми такі, всі пам'ятаєте, ми їли їх. сорок чотири гривні. Цукерки желейки ось такі по тридцять чотири. Зуби по тридцять чотири. Цукерки желейні вісімдесят грамові в формі яєчок сорок дев'ять гривень. В формі кавуна сорок дев'ять гривень. Такі, мій малий каже, страхульки тридцять чотири гривні. Так.
Ну, добре, давай двоє. Що? Двоє.
Тік-так яблучний тридцять чотири гривні за вісімнадцять грам. Халва по дев'ять гривень за сімдесят грам. Так, це не пробивається. Такі чупа-чупси по п'ятнадцять з родзинками всередині. Льодяники такі. Дуже смачні такі шоколадки. Такі жучки намальовані по п'ятдесят чотири гривні за упаковочку. Такі тридцять чотири. З смаком груші. Упаковка цукерок ось таких з котиком дев'яносто дев'ять гривень. Ось таких сто чотирнадцять грам дев'яносто дев'ять гривень. Набори цукерків по шістдесят чотири гривні. Ось такі.
Цукерки сонячний віно, віночок вишня сто сорок дев'ять гривень. Так, молоко згущене п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста сорок грам і двісті дев'яносто грам сорок дев'ять гривень. Так, по напоях живчик ось таку по сімнадцять гривень. Напій сильнозони бомба сон такий по двадцять два гривні. Напій ізотонічний двадцять дев'ять гривень. Пепсі маленька шістнадцять гривень. І двадцять чотири гривні ось такі напої. По двадцять гривень, двадцять сім гривень такі напої. Кока-кола, Фанта по дев'ятнадцять в ЖБ банці. Пепсі з цукром і без цукру по двадцять два гривні. За ЖБ банку.
Ну дивись, ну там шоколадка, то тут шоколад. Там нема, та тут такої.
Ось такі ще є напої. Так, Вінні сочок. Різновид великий по п'ятнадцять гривень. Ось такий сік по дев'ятнадцять.
Не знаю. Нема.
Так, продукція з кави по чотириста дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот грам. Ось така кава. Чаї. Чай чорний тридцять дев'ять гривень за двадцять пакетиків. Так, грінки тридцять чотири гривні з різними смаками. Чіпси Лейс за шістдесят грам тридцять чотири гривні. Так, олія п'ятдесят дев'ять гривень за літру, за пів літра, прошу. Так, соняшникове насіння тридцять чотири гривні ось таке. По сімнадцять, по тридцять дев'ять, по двадцять сім. По двадцять сім, по тридцять чотири сні... Свіжачок, що там пише? Свіжачок, так. тридцять дев'ять свіжачок ось такий за сто вісімдесят грам. І насіння ось таке велике по двадцять дев'ять гривень. Попкорн дев'ятнадцять гривень.
Ну.
Так, консерви по п'ятдесят гривень, сардіна п'ятдесят п'ять, по двадцять дев'ять гривень кілька. Така продукція в даному магазині, такі ціни. Бачу, що довезли товару, так що обов'язково очікуйте наступних рубрик. Вже більш такі, бачите, новорічна тематика вже підходить. У нас все ще буде розкладатися і обов'язково все покажемо. Так що не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. До побачення.